Війна. Для кожного вона своя. Чи замислювались ви, чому вона прийшла саме у ваше життя? І що вона змінила? Комусь війна принесла біль і втрати. Хтось знайшов у ній кохання. Хтось заробив, а хтось втратив усе. Війна оголила нашу карму, наші внутрішні процеси стали видимими у зовнішньому світі. Кожен з нас реагує на неї по-своєму, бо у кожного свій шлях, свої уроки. Але війна не лише руйнування, це і трансформація.
Ось подумайте, що війна для вас? Що вона оголила, чого навчила? Тому що будь-яка подія в нашому житті – це дзеркало нашої душі. А що ж для мене війна? Я думаю, що війна мені була дана тому що мала такий характер бійця. І війна допомогла поліпшити стосунки з моїм чоловіком. Я йому почала довіряти, довіряти по-справжньому. І, мабуть, коли почалась війна, тоді я зрозуміла, що я його по-справжньому кохаю і що він зробив для нашої сім'ї. Ось. І ще для того, щоб я вийшла на новий рівень і щоб в мене почався новий етап в житті.
Напишіть у коментарях, як змінилося ваше життя з початком війни. Це для мене дуже важливо.